Коли злітаєш з покошеного поля, а приземляєшся на підстрижений лужок.
Натаніель Вудард отримує призначення у Шорем і розуміє, що рівень освіти його прихожан, як то кажуть, нижче плінтуса.
Ви на каналі Brit Storii, а ми в Шоремі.
Що, знову?
Ну, так. Спочатку ми були, пам'ятаєш, в самому першому відео в Шоремському аеропорті. Потім ми говорили про Шорем, коли ходили мостом з Лансінга. Потім, коли говорили про Лансінг коледж, але це все були такі підповзання до Шорема. А сьогодні ми підемо копати і подивимось, що накопаємо. А ви залишайтесь з нами. Не забувайте підписатися і поставити вподобайку. Залишайтесь, буде цікаво. Бо Шорем то вам не якесь село, то діамант біля моря. Хоча, на перший погляд, і неочевидний. І хоча то дійсно не село, а місто, але будь-яке місто починається з дрібного поселення. А там, де є ріка, а якщо вона ще й тут же впадає в море, то бінго! Місту рано чи пізно бути. Про Шорем було відомо ще в доримські часи, про що свідчать кам'яні знаряддя праці. І такі римляни приплили, а тут Шорем. З римлянами важко, по них нічого не залишилося, а от англосакси залишили тут церкву Святого Миколая. У англосаксонських літописах говорять про церкву, засновану у 481 році на березі річки Ейдер. Але це не точно наш варіант. Цей же ж датований 900 роком нашої ери. Для свого часу це була велетенська споруда заввишки в 15 метрів. Найвідчутніші зміни відбулися близько 1140 року, вже після нормандського завоювання. Тоді стара саксонська вежа зникла, а на її місці з'явилася нова.
Це вже нормандська частина церкви. І отут от вирізблені обличчя монархів. Оця от жіночка – це, мабуть, королева Матильда. Оцей бородатий дядько – це король Стівен, якого вона мала замінити на троні. Про Матильду ми розказуємо в відео про Арундель.
Боже, але гарне, божественно.
Церква. Які гарні люди йдуть, гуляють. І тут гарно все.
А ще, коли нормани сюди приплили, Шорем вже був настільки старий, що вони заснували тут порт і назвали його Нью Шорем.
Там так класно оцей от.
Шорем ще в давнину мав амбіції City, тому що собор Святої Марії у Гавані був просто грандіозним. Ось частина цього собору, яка збереглася донині, а ось що від нього залишилося з іншого боку. Церкву почали будувати в XI столітті, але вже після завоювання норман. І будували її як церкву світську, тобто вона не належала ані монастирю, ані монахам. Вона була така для місцевих парафіян. Ну, отак я це можу вам пояснити. Зачинено. Приходьте зранку.
У XII столітті Шорем мав статус королівського порту. Так було добрих 6 століть. Не дивно, що в місті народжувались і жили великі мореплавці.
А у цьому домі з жовтими дверима колись жив капітан Генрі Робертс, відомий тим, що він був картографом Джеймса Кука, того, якого з'їли туземці.
Ти ж знаєш, що його насправді ніхто не їв. Його вбили гавайці, а через паніку команда не змогла забрати свого тіло капітана, і, можливо, тому й виникла така легенда.
Боже, як же ж нам задурювали голову? Ну, менше з тим. В цьому домі жив не один капітан, а ще його шестеро дітей. Хоча, мабуть, він не дуже виховував своїх дітей, цим все-таки займалася дружина, тому що відважний мореплавець мандрував світами. Там і загинув від жовтої лихоманки у віці 40 років, десь біля Ямайки. Шорем пов'язаний із Натаніелем Вудартом. Про нього ми багато розповідаємо в відео про Лансінг. У нас їх два екскурсія і про саму школу. А ось в цьому будинку в Шоремі був спочатку відкритий коледж Ардінглай. Сьогодні він знаходиться недалеко від Гетвіка, але от з такого невеличкого будиночку з такими гарними гладенькими камінчиками починалося навчання в Ардінглай.
А це ще одна синя табличка, присвячена Натаніелю Вударту і його школам. Тут в 1848 році була школа Лансінг, сьогоднішній Лансінг коледж. Цей будинок в шашечку не просто так приваблює око. Це історичний музей Шорема. А головне, що тобі треба про нього знати, це те, що це найстарша в Англії будівля нерелігійного напрямку.
Сьогодні мені вперше вдалося потрапити сюди всередину. Минулий раз, коли я пробувала це зробити, був жорстокий локдаун.
Як я
Вже казала, ця будівля 12 століття нерелігійного призначення. Подумай, все, що сильно древнє, як правило, церква. А тут ангар. Ну, десь так і було. У 1346 році його називали кам'яним будинком на розі у вівсяному ринку. В документі від 1488-го ця споруда вже згадується під назвою Малапініс – льох із горищем, а назва Марлі Пінс у сучасному вигляді вперше фіксується у 1703 році. До початку ХХ століття будівля занепала, у 1922-му її викупило Sussex Archaeological Trust, і вже у 28-му Марлі Пінс відкрив свої двері як музей.
В 1840 році в Шоремі провели залізницю, і місто стало супер-пупер вікторіанським портом. Диви, який town hall забабахали. Правда, тут ресторан зараз вже, а не town hall. Ну, яке місто, такий town hall.
Ще мені подобається, що тут є назви старих вулиць. Наприклад, ось ця називалася Mother Love.
Та Шорем – це не тільки довга історія і красиві будинки. Це ще й люди. Про двох з них ми вже згадували, про Натаніеля Вудерта і Генрі Робертса. Але це не
Тут живе англійська художниця Елісон Лепер. Ти її можеш знати завдяки скульптурі іншого англійського художника Марка Квіна.
Колись вагітна Елісон Лепер, це назва скульптури, була виставлена на Трафальгарській площі. Я пам'ятаю її там. А у 2012-му ця ж скульптура брала участь у відкритті Паралімпійських ігор в Лондоні.
В Шоремі народився і виріс Лео Сайер. По очах бачу, що воно тобі нічого не говорить. А якщо так?
When I need you, I just close my eyes and I'm with you.
До речі, пляжик знайомий і погода, як завжди. Зараз Лео Сайер австралієць і живе там. Погодься, погода в Австралії значно краща. Але у Шоремі погода краща, ніж в Норвегії. Напевно, тому зараз тут живе норвезький композитор Морланд, що регулярно постачає хіти своїй країні для Євробачення і сам навіть раз там засвітився у 2015-му. Тоді зайняв 8-ме місце. Тут у Шоремі вродився душка Колін з Бріджертонів. Ну, ви зрозуміли, не сам Колін, а актор Люк Ньютон.
На початку 2000-х тут відбувався бойовик, блокбастер, романтична love story. Місцева мешканка Фіона Монт була оголошена Most Wanted Woman Британії. Тобто за неї давали найбільшу винагороду. Що вона зробила? Вона була звинувачена у корпоративних махінаціях. Перший раз її арештували у Стенінгу в 1999 році. Про Стенінг у нас відео теж є. І відпустили. Після чого, буквально за пару днів, її машину знайшли біля Beachy Head. Це на Seven Sisters така неофіційна мекка самогубців. Були зібрані поліцейські з цілої Англії, гелікоптери, шукали її навколо, поки через 2 дні не з'ясувалося, що вона жива. Про це поліції повідомила її мама.
З'ясувалося, що поки її шукала поліція, вона зі своїм коханцем стрибнула в легкий літачок у Шоремському аеропорту і стала недоступною для британської поліції. Ти думаєш, це кінець історії? А ні. У 2002 році в Коста-дель-Соль її спіймали іспанські поліцейські, але їй вдалося втекти. В 2003-му її таки повернули в Англію. Хоча ні, вона туди повернулася сама, тому що, як писав Guardian, вона народила сина у госпіталі у Ворсінгу. До 2004-го слідчий, який вів її справу, пішов на пенсію і про неї забули. Тому тепер жінка на ім'я The Cat живе десь в Англії із Most Wanted. Вона стала просто жінкою, яка колись мала багато пригод. Давай на сьогодні вже все, але з Шоремом ми ще не закінчили. Обіцяю другу частину розповісти про форт, кіно, вино і доміно, ну, можливо. А ще про те, як тут була величезна пожежа і як це все знімали на камеру. Ми ж заради контенту.
Ми з Ірмою мерзнемо, і на нас капає дощ.
Капець! Побігли додому, все, хватить.
Нас знімали. То це нам, Ірма, холодно, а воно тим дітям, які катаються.
А дітям не холодно.